Кухня – це те місце, де ми проводимо велику кількість часу вдома. Тому, розробляючи дизайн або план квартири без дизайнера, дуже рекомендую вам подивитись це відео до кінця і врахувати кілька моїх порад. Привіт! Ви на каналі proService, мене звати Микола, тут ми говоримо про будівельні послуги та ремонт. Почнімо! Перша порада стосовно кухні. Відстань між холодильником і мийкою має бути щонайменше 60-70 см. Це зручно, тому що коли ви приходите з магазину, вам кудись треба поставити ваші продукти, потім їх розпакувати, скласти в холодильник, а якісь помити. Тому між холодильником і мийкою повинна бути невелика відстань. Також під час готування їжі ми дістаємо речі з холодильника, готуємо якось їх, обмиваємо їх і після того ставимо в каструлю. Тому між мийкою і плитою повинна теж бути невелика відстань, бажано 60-70 см. Друга моя порада. Треба зробити дуже якісне світло над робочою поверхнею. Це можна організувати кількома способами. Перший варіант – це є точкові споти, які світять з самого верху стелі, але дуже часто вони створюють затінену область під навісними меблями, і таким чином кухня буде виглядати затемненою. Незважаючи на те, що прямо під руками у вас буде достатньо велика кількість світла, в кількох сантиметрах далі буде з'являтися тінь від навісних меблів, і там уже буде важко розгледіти якісь предмети. Тому найкраще зробити LED-підсвітку під низом кухні. Ну, маю на увазі меблів навісних. Третя моя порада. Отже, якщо ви хочете використовувати фільтр для води, рекомендую вам замість його штатного крану використовувати один кран, так званий 3 в одному. Тобто там буде ручка для змішування гарячої і холодної води, щоб мити посуду, а з іншої сторони ручка для наливу фільтрованої води. І ці крани значно вищі, ніж крани штатні, які продаються в осмотичних системах. Таким чином ви можете з легкістю поставити в мийку кастрюлю і набрати в неї чистої фільтрованої води. І не бавитися в ці ігри з переливанням. Набрати в посудину меншу і перелити, і потім знов набирати і переливати. Їдемо далі. А зараз саме той час, коли треба поставити лайк, підписатися і написати коментар про тему наступного відео. Дякую. Четверта моя порада. Не забувайте, що витяжка, скільки б вона не коштувала в магазині і яка би вона не була на понтах, вона не буде працювати без притоку повітря. Тому передбачте приток повітря. Це можна зробити, наприклад, рекуператорами прана або іншими варіантами провітрювачів. Ну, про прану згадав, тому що вона одна із найпопулярніших. А також на ринку величезний спектр приточних клапанів. Тому обов'язково постарайтесь на своїй кухні передбачити приточний клапан. Це збільшить продуктивність витяжки і забезпечить свіжість повітря. Неважливо, що ви готуєте, чи ви варите, чи ви жарите, і запах не буде поширюватися по квартирі.
Гарного дня вам!